Святкування Нового року в Китаї. Надзвичайно пощастило китайцям. Вони святкують Новий рік аж кілька днів поспіль. До того ж, не тридцять першого грудня, а щороку по-різному, адже живуть за особливим місячним календарем. Китайці свято Нового року пов'язують з зимовим новим місяцем, і випадає воно на період між двадцятими числами січня та лютого. Це свято має назву Чуньце і вважається святом початку весни. У Китаї Новий рік – свято світла. Люди запалюють ліхтарі та проходять вулицями міста, освітлюючи шлях новому року. Китайці вірять, що в їхній країні скрізь живуть огидні злі духи. Тому, щоб у новорічну ніч, поки люди святкують і розважаються, ці духи не залізли до їхніх осель. Напередодні заліплюють усі вікна та щелини папером, а усіляку нечисть відлякують веселими та гучними хлопавками та петардами. Скрізь на вулицях і в магазинах іграшки і прикраси у вигляді дракона. У новорічну ніч батьки дарують дітям загорнені у червоний папір монетки. Вважається, що такий подарунок не тільки чудово оберігає, а й принесе достаток у майбутньому. Кожен день Нового року китайці святкують по-різному. У перший день славлять своїх предків та дякують богам за здоров'я родичів. Вранці в багатьох сім'ях їдять пельмені з цьози. Пельмені за своєю формою нагадують злитки золота, срібла і символізують побажання багатства. На другий день ходять у гості до батьків з подарунками та смачними стравами, але найдавніше святкують жителі Китаю третій день Нового року. Вони вважають, що саме в цей час домашні миші видають заміж своїх дочок. Тож треба лягти спати якомога раніше, аби не заважати мишам проводити пишні весілля.